Вітаю всіх на своєму каналі. Не дивіться на мій зовнішній вигляд. Спека неймовірна на вулиці, тому я виглядаю ось так. Сьогодні у відео буде продовження попереднього відео огляду із товарами з Amazon. Не забувайте, що діє зараз розіграш на бокс із товарами із Амазона, і один із вас може його отримати. Всі правила і умови є в описі під відео, тому не забувайте їх почитати, переглянути всі 4 відео, попереднє і наступних 3 разом із цим включно. Переможця обов'язково визначу генератором випадкових чисел. Загалом все є в умовах розіграшу, тому уважненько їх почитайте. Ну і приємного вам перегляду! І розпочну я сьогодні розпаковку із електроакумуляторних шкарпеток. Да, і таке продають на Амазоні. Це утеплені шкарпетки, вони, певно, чимось там ще зроблені, утеплені. І всередині кожної шкарпетки знаходиться акумулятор, є зарядка, щоб це все заряджати. Коротше, повний комплект на холодну пору року. Ну, а це та машинка, яка рубить кудрі на акумуляторі, яку постійно рекламують скрізь. І багато блогерів її рекламували. Я не знаю, як вона накручує, чесно, але вона дійсно нагрівається, вона вмикається. Також я її ставила на зарядку, тому що вона була не заряджена. Є в комплекті ось такий чохольчик, є кабель живлення, дві заколочки, гребінець і ще одна незрозуміла ось така штучка. Також ця машинка, яка робить ці кучері. Я її вмикала, там дійсно обертається ось це навколо. Навіть не можна пояснити, далі у відео вам покажу, коли вона зарядиться, тому що зараз вона не вмикається, розряджена, а досить так цікавенько вона працює. Показую, до речі, яким чином можна її заряджати і її потужність. Коротше, дуже-дуже цікава плоєчка. Ну, а тут у нас коробочка, в якій знаходиться захисне скло для телефона та чохол. Не знаю, на яку модель, треба дивитися по інтернету, пробивати це все. Я просто показую в наявності, якщо вас цікавить саме на яку модель ось ці чохли, то можете зв'язатися з продавцем на Укрлоті, посилання є в описі під відео, де ці всі товари можна купити, і запитати, на яку модель телефона йде саме це скло та чохол. А наступне це дуже крутий гаджет, який ловить всіх комарів, мух, мошок, я не знаю, певно, і павуків. Дуже цікавий принцип роботи цього гаджета. Я його не тестувала на комахах, але Обіцяє виробник, що це діє. Не знаю, за яку ціну це все будуть продавати. Останнім часом дуже багато в нас і в будинках, і в квартирах мух. Вони лізуть в квартиру, в під'їзд, в будинок, ну, скрізь, де тільки можна. Не знаю, дуже сподіваюся, що цей гаджет справляється з цим всім. В цій коробочці йде два таких пристроя з підставками, з усім зарядками. Це йде один такий комплект. На моїй озвучці завжди щось пиляють, працює генератор або піщать ластівки, тому вибачайте за таку озвучку. Наступне, що в мене тут, це складний хула-хуп. Коротше кажучи, навіть із сантиметровою стрічкою. Кому треба, можете купувати. Ну, а це дуже крутий гаджет для тих, хто має свій город, це відлякувачі від кротів. Це я додумалась сама, тому що ніяких написів інструкцій немає, але ось ці 4 таких кілочка із сонячними батареями. З самого початку я думала, що вони світяться, але ні. При ввімкненні на кнопочку вони вібрують і дають такі, знаєте, досить дивні звуки. Вам не передати просто які. Навколо мене було шумно, тому я звук не вмикаю, озвучую за кадром. Але, повірте мені, ці штуки дуже класно, певно, відлякують саме кротів. Якщо їх вімкнути, то вони не постійно шумлять, а з якоюсь там періодичністю. Ну, а тут у нас рукавиці, не знаю, чи звичайні, чи якісь спеціальні для чогось. Тканина досить така цікава, я би сказала, що, можливо, ці рукавиці захищають від порізів, від скла якогось такого. Не знаю, нічого не буду казати за них, покажу вам тільки етикеточку, пише розмір 5 їх. І ось така от пара рукавиць. Далі у нас знову ж таки окуляри. Мені здається, що окулярів я буду показувати ще дуже-дуже багато. Не знаю, для чого вони такі кольорові, відбиваючі світло. Можливо, це така мода, можливо, вони щось спеціальне роблять і захищають очі, я вам не скажу. Тут у нас такий спеціальний ремінець під смарт-годинник, але, знаєте, такий, який продається без ремінця. Не знаю, під який розмір він підходить, показую просто на відео, як він виглядає. А на цьому моменті я вирішила показувати по декілька товарів вам відразу і тоді робити їх розпаковку. Звісно ж таки, дуже багато і часто потрапляються саме Bluetooth-навушники. Не всі вони працюють, і тестувала я саме ось ці, то, здається, ці працюючі.
А решту я просто не мала часу тестувати, тому відповідати за них не можу. Заряджаються і працюють дійсно два навушника. А зараз я вам покажу пов'язку, яка йде з влаштованими динаміками, а також управління зверху. Її зазвичай одягають на себе спортсмени, які бігають, вмикають собі десь там музику по блютусу і регулюють гучніше, менше. Не потрібно там, щоб всі навколо чули ту музику, не потрібно одягати навушники. І це досить так непогано, тому що музику чуєте тільки ви, і ці навушники із пов'язки точно вам не випадуть по дорозі. Цих пов'язок я буду показувати декілька у сьогоднішньому відео і, певно, у наступних. Декілька штук мені потраплялися так точно. Ну і останнє, що із цієї партії, яку я викладала, це ось такий павербанк. І, до речі, я його забрала собі. Я його поставила на зарядку. Дуже круто, що він показує, скільки відсотків в ньому залишається, тому що не в кожному павербанку це є. І поки що я на даний час ним задоволена, пройшло декілька днів, світло в нас вимикають, і я ним користуюся. Знову ж таки, незрозуміла штучка. Показую вам без монтажа її, можливо, ви знаєте, що це таке. Я, наприклад, не знаю. Вона вмикається трішки з підсвіткою. Показує, що має бути якась там робота цього гаджета, але щоб була якась підсвітка, десь щось було, я навіть і не розумію, що це таке. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка. Наступний гаджет також я не знаю, що це таке. Схоже на воскоплав, можливо, щось воно нагріває. Є знизу вентилятор, і це все відкривається, є ось такий регулювач. Ну, чесно кажучи, без поняття, що це таке. Тут ось так воно все відкривається, зараз відкрию. І всередині лежить пульт управління та кабель живлення. І все. Ось така тут серединка. Якщо знаєте, для чого це, буду вдячна, якщо напишете. І нова порція дрібничок. Викладаю декілька штук і будемо робити з вами знову ж таки розпаковочку. Дуже багато там дрібних таких посилочок, і кожен раз відкриваєш, а там сюрприз. Ось така тут є дрібненька штучка, дуже цікава. І, як виявилося, це йде носій типу флешки, на якій можна передивлятися фото, відео, слухати музику, радіо.
Взагалі досить такий цікавий гаджет, він заряджається, вмикається, я його тестувала, тобто все супер, все добре. Є шнурочок, я би сказала, що це товар БУ, тому що тут все ж таки шнурочок такий, знаєте, затяганий. Нашої мови я не шукала, не знаю, сенсор тут не працює, це не сенсорне, тут все управління йде ось цими кнопочками, вверх-вниз, вліво-вправо і також окей. От зараз буду показувати, як це все відкривається, є кнопочка назад. Все як в звичайному сенсорному телефоні, єдине, що тут просто не працює сенсор, його немає. Це просто екран для перегляду папочок, файлів і тому подібного. Далі у нас тут світлодіодна стрічка разом із пультом, все це злиплося, видно, що це БУ або хтось відкрив, ось так сожмакав і просто відправив назад. Не знаю точно, але вона, ця стрічка, не вмикається, її або треба, певно, поставити на зарядку, або вімкнути в електрику, але я вже цим не займалась. Я вмикаю тільки нові товари, а цю стрічку просто треба розібрати, все гарненько скрутити, мені часу не було. Наступне у нас це зарядка для якихось акумуляторів, яких саме вам не скажу. Я схожу зарядку буду показувати вам, певно, у наступному чи через одне відео, тому що натрапила на цю зарядку разом із акумуляторами. До чого вони йдуть, я не знаю, але знаю, що така зарядка потрібна і щось вона та й заряджає. А це, на перший погляд, у нас звичайна шапка, правда ж таки, але вона також незвичайна. Я взагалі думала, ну, шапка та й шапка. Відкрила, подивилася, тепла, чорна шапка. Але коли я її перевернула, то зрозуміла, що тут є сонячні панелі, які заряджають цю шапку, її можна вмикати, вона світиться. На темну пору року, щоб тебе далеко було видно, і навіть взагалі підсвітка просто під ноги, це дуже-дуже круто. Далі у нас знову ж таки навушники, не тестувала їх, не заряджала їх, вони ось так виглядають, все відкривається. І ось так це все виглядає. Навушники, швидше всього, будуть продаватися як не працюючі, це вже хто захоче придбає від 1 гривні.
на аукціонах, і просто це буде вдача, якщо вони працюють, якщо не працюють, ну так уже і є. Щоб ви собі розуміли, ті, хто продають на аукціонах на Укрлоті від 1 гривні, не несуть відповідальність за працюючий товар чи ні. Зазвичай у самому описі оголошення вони пишуть, що все в них не працююче, тобто ви купуєте непрацюючий товар, а якщо він виявився робочим, то це просто супер. Наступне, що я дістаю, це масажер для голови, хоча його можна масажувати будь-що, дуже прикольна штучка. Я попробувала на руці, і це так приємно. Якщо ви любите масаж голови, то цей гаджет просто для вас. Ну а тут, як ви думаєте, що знаходиться? Це знову ж таки пов'язка, але швидше всього, що це пов'язка для сну, яка також грає мелодію, ніхто не чує, ця пов'язка не спаде з вас, хіба що ви там будете дуже сильно крутитися, і можна ввімкнути собі розслабляючу якусь музику, терапію, все що завгодно, і розслабитися. Ну а ось це я вам показую дуже крутий гаджет, який не знаю, що робить. Ось мені не зрозуміло, що роблять дуже багато речей, можливо, ви знаєте. Ось показую вам саму модельку. Шукати мені в інтернеті не було як і не було часу. Це все новеньке, можливо, воно до чогось підключається, можливо, воно переносить якісь дані. Чесно кажучи, не знаю. А ось це тут в нас куля, яку можна підвішувати, вона буде як світильник. Єдине, що в комплекті немає сюди зарядки, і я протестувати його аж ніяк не могла. Хоча картинка на упаковці показує, що вона має світитися дуже класно, і є підставка під неї, і є ось така шнурівка, на яку можна цю кулю підвісити. Ну а тепер знову ж таки маса дрібничок, які буду робити розпаковочку відразу і показувати, що там всередині. Розпочнемо все ж таки із наколінників, їх тут дві штуки в упаковці. Швидше всього їх використовую для бігу, бо для інших цілей я навіть і не знаю для чого, але вони тут в комплектації є. Далі у нас знову ж таки окуляри, тут уже дві пари і є ось така ганчірочка невеличка протирати окуляри. Є також чохол і ці окуляри. Зараз ось дістаю і покажу вам трішки, як вони виглядають. Ось так вони, це сонцезахисні окуляри, зараз саме час їх купувати, сезон, не знаю, в яку ціну їх будуть продавати, але досить так прикольненько виглядають. Далі у нас знову ж таки пов'язка для бігу із динамиками, щоб не випадали, можна сказати, навушники з вух, то придумали ось таку пов'язку, в якій грає музика.
Так що, хто не знав, що таке є, таке існує. А наступне у нас, звісно ж таки, MP3 плеєр, який можна повісити собі на одяг і бігти спокійненько слухати музику саме в тій пов'язці. Є невеличка флешка, на яку можна закачати музику, поставити сюди і з'єднати це все по Bluetooth, певно, із тими пов'язками і слухати музику по дорозі. Я його не вмикала, не заряджала, тому що не планувала підключатися, дивлюся, все новеньке. Ну а в цій чарівній коробочці знаходиться світильник, і світильник досить такий цікавий, золотистого кольору. Я дуже довго розглядала це все. Спочатку я думала, що це підсвічник, але зрозуміла, що сюди вкручуються лампочки, і цю люстру треба збирати. Єдине, що погано, що немає ніякого фото, як це все має виглядати, але я думаю, що посидівши, розібратися, і це все можна дійсно підключити. Ця люстра має висіти 100%. Зараз покажу вам ось так ось ці всі елементи будуть висіти, тобто вона на високу таку стелю якусь або прибирати частину, не знаю. Є повністю все кріплення, і ключики, і якісь болтики. Коротше кажучи, люстра повністю вся скомплектована. Ну, а це в нас дуже круті світильники. Зараз я розпакую, вам покажу. Взагалі, якби я жила зараз в будинку, я вже їх би собі забрала, а так просто не хочу, щоб вони лежали і псувалися акумулятори. Показую, як вони зараз працюють. Є кнопочка, яка їх вмикає, і просто так вони не засвічуються. Але якщо на вулиці темна ніч, то ось так вони світяться. Є кріплення на землю, можна повпихати їх, заряджаються вони від сонця, і це дуже круто, і світяться вони самі по собі. У комплекті їх, до речі, дуже-дуже багато, вистачить повністю всю доріжку від калітки до будинку вистелити цією підсвіткою. Далі у нас знову ж таки навушники Bluetooth, не перевіряю їх, бо дуже-дуже довго це робиться. Хоча деякі старалася підключати, дивилася, чи заряджаються хоча б декілька відсотків, але чи вони грають, чи не грають, я вам не скажу. Ось, до речі, зняла з зарядки попередні навушники. До речі, в них показує відсоток заряду, і це дуже круто, тому що не в кожних наушниках це показується. І ці навушники, як я вам і казала на початку відео, працюють. Також пробую вмикати ось цю машинку для закручування волосся, і вона також працює. Недовго я заряджала цей гаджет, тому вимикаю швиденько і Ось так все тут виглядає. Дуже сподіваюся, що відео вам сподобалось. Напишіть в коментарях взагалі, які товари найбільше вам показувати. Хоча мені здається, що показувати треба повністю всі, тому що ви самі навіть можете не знати, що вам треба, а чого не треба. Я коли приїжджаю і перебираю ці всі товари, я хочу віднести додому десь половину, але починаю себе зупиняти, тому що я розумію, що в нас однокімнатна поки квартира, будинок будується і це все тримати і складати немає де. Але ось дуже багато чого я взяла би саме для будинку, поки він не дороблений, немає сенсу туди звозити ці всі матеріали, вірніше всі товари, тому поки я чекаю і дуже сподіваюся, що надалі будуть такі самі класні товари, які можна буде купити. Вдома просто неймовірна спека, діти граються, шумлять, тому я вирішила прийти в машину поозвучувати відео. І ви знаєте, тут на вулиці літають чайки, вони все співають вам і все відео, певно, озвучували разом зі мною. На цьому хочу подякувати вам за перегляд. Не забувайте приймати участь у конкурсі. Можливо, саме вам пощастить виграти боксик із товарами із Amazon. Що саме буде в цьому боксику, я й сама не знаю, тому що цього боксика відправить вам продавець цих всіх товарів. Я домовилась, він подарує вам такий дуже класний подаруночок. Посилання, де можна купити ці всі товари, лишаю також в описі під відео, тому не забувайте туди заглядати. Не всі товари я встигаю відзнімати, які там виставляються, але більшість там є. На цьому дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відеороликах.